Медики багатьох українських дитячих лікарень з початку війни працюють цілодобово. Їхню роботу ускладнюють повітряні тривоги, обстріли та нестача медичних апаратів.
Протягом двох місяців бренд La Pasta працював для наших дітей. Та у жовтні, завдяки всім небайдужим українцям, які обирали нашу продукцію із символом благодійності за покликом серця, ми перерахували благодійному фонду «Кідо» близько дев'ятисот тисяч гривень на покупку медичного обладнання для кількох дитячих лікарень. Дуже хочемо, щоб наші діти мали змогу лікуватися вдома, в Україні, серед своїх рідних.
Результатами підтримки з нами поділився один з керівників медичних закладів.
Ми отримали благодійну допомогу у вигляді медичного обладнання. Це сучасний наркозно-дихальний апарат, а також венозний сканер для безболісної постановки катетерів у дітей.
Отже, лікарі та українські родини щиро вдячні благодійникам за надану допомогу та наголошують, що підтримка від українських виробників у такий складний для країни час є надважливою.